Ну, перш, е, перш за все, е, була важка гра для двох команд. Е, Дві команди намагалися показати свої кращі якості. Е, Що стосується самого матчу, то нам вдалося краще війти в гру. Ми забили досить е, швидкий гол, красивий гол. А, І ті речі, про які ми домовлялись, вони у нас сьогодні е, працювали. Ми проводили свої атаки, досить е, хорошого рівня атаки. Е, Забили другий гол, м, можна сказати, теж е, швидкий, і а, вже диктували, вже гра пішла по нашому сценарію, і ми вже були, ми володіли, е, е, володіли, не можу сказати грою, але володіли е, самим сценарієм цієї гри.
Запитання, будь ласка, якщо є. Прошу.
Як вам удалося настроить э, команду в атакующем стиле после крупной поразки от э, одного из лидеров чемпионата?
Е, Ми, ми програли, так, ми програли і Динамо, ми програли і Шахтарю з крупним рахунком, але тут е, потрібно розділяти ці, це дві різні команди, Полтавська Ворскла і Шахтар, і Динамо, трохи інший рівень. І м, е, те, що ми програли, для мене це нічого не говорить, і для моїх хлопців це теж саме нічого не говорить. Там більш класні футболісти, вони нас, е, е, вони нас, е, е, можна сказати, підловили, але ми рухаємося. Я хочу грати той футбол, щоб команда намагалась грати його постійно, не з- не зважаючи на суперника, не зважаючи, хто напроти тебе. Так, дійсно, вони болючі, ці поразки. Імідж клуба в цьому плані трохи страждає. А я як тренер в цьому плані е, е, дуже багато є е, моментів для аналізу гри, але те, що ми намагались грати проти Полтави в тому стилі, в який ми прагнемо грати, ми не будемо відходити. Ви подивитесь нашу команду і в наступних матчах ми так же само будемо грати проти Зорі Луганської, проти Колоса. Тут е, не в тому, я хочу привити своїй команді м, е, певний стиль гри, тому що ми не хочемо. е, Так, ми знали, як грати проти полтавчан, ми, ми знали їхні сильні сторони і слабі сторони, ми цим скористалися, це, це нормальна практика. Мої гравці сьогодні, група атаки була е, досить е, мобільна, досить швидка, і е, те, що ми працювали, воно сьогодні дало свої плоди. Плюс лінія захисту досить добре працювала, тому що дуже було багато боротьби, дуже багато було довгих передач, вертикальної гри від е, Полтавської Ворскли. І, в принципі, мої хлопці були готові до цієї боротьби, і вони е, десь вигравали, десь е, поступалися, але взагалом е, старт поєдинку і те, що відбувалося на старті, ми вже були, е, ми диктували ті умови, про яких проходила гра.
Прошу.
От ви відзначили, що ви здобули перемогу в своєму стилі, будете так, так далі грати. І в цілому вас вітаю з першою перемогою в сезоні. Але я хотів би запитати, от хвилини з сімдесятої, там, здається, за кожної нагоди все ж таки ваші гравці намагалися вже якось затягувати час і користалися. А, тому у зв'язку з цим запитаю, чи залишається у вас якийсь невеличкий неприємний осад? Хоча я розумію, що зараз тільки позитивні емоції.
Е, Правильно ви підмітили, і я не хочу, щоб е, таке бувало, але зрозумійте, молоді хлопці, е, які не здобували на протязі трьох з половиною місяців перемоги, і для них ця перемога, цей ковток свіжого повітря, віра в свої сили і віра в те, що ми робимо, для них було вже правдою і неправдою, тому що ми в Ровному два нуль вели в рахунку і умудрилися зіграти два два. То, тобто я вважаю, тут вже психологія. Ніхто їм не говорив відходити назад, тягнути час. Це вже е, футбольна хитрість. І ми від цього, я як тренер від цього не подінусь, тому що це нормальне явище. Тобто гравці розуміють, як потрібно довести е, гру до перемоги. В такому ключі вони доводять, окей, я це буду е, намагатися покращити. І говорити про те, що потрібно, так як ми забили третій гол, потрібно так забити раніше третій, четвертий, і на цьому закінчити вже матч, щоб ніяких не було питань і претензій. Тут, я вважаю, тут потрібно зробити скидку команді, тому що не було довго перемог, і команда хотіла дуже сильно перемогти різними способами.
Ще запитання, будь ласка, якщо немає, тоді вас з перемогою. На все добре.
Дякую. Дякую. Вам, вам удачі.